Зростання ВВП, стандартів якості життя. Останні кілька місяців з вуст українських і європейських політиків та експертів не припиняють лунати аргументи на користь зони вільної торгівлі з ЄС. Водночас вони ж і нагадують, приєднання до ЗВТ – це не стільки перевага, скільки шанс нею скористатися.
That Ukraine is a country which never misses an opportunity to miss opportunities.
Україна – держава, яка ніколи не втрачає можливості втратити можливість.
So I am a great friend of Ukraine.
Я дружньо ставлюся до України та сподіваюся, що ви не змарнуєте цієї нагоди.
Не згаяти свій шанс означає не лише підписати угоду, слід і надалі змінювати законодавство. Наприклад, українські виробники молочних продуктів скаржаться, попри те, що їхні підприємства відповідають європейським стандартам, розпочати експорт заважає відсутність належного фітосанітарного законодавства.
Этот договор открывает возможность. А начнем мы экспорт или не начнем, это наши внутренние проблемы, которые мы должны самостоятельно решить.
Проблеми із законодавством заважають розвиватися і логістичній сфері, нарікають експерти. Кажуть, Україні хоч і працює новий митний кодекс, завантажити на повну наші митні склади не дозволяє валютне законодавство.
Вся Україна должна быть торговым хабом. Она имеет доступ к морю, имеет доступ к Европе, к Азии, куда только угодно. Наши таможенные склады до сих пор не могут закупать товары, формировать большие партии и продавать в другие страны.
Підписання угоди про асоціацію має прискорити розв'язання цих проблем, каже Валерій П'ятницький, урядовий уповноважений з питань євроінтеграції. Його рецепт успіху – модернізація, а не захист вітчизняного виробника.
Ми обмежуємо там або вводимо різні заходи, там той же safeguard, там, утилізаційний збір і так далі, зрозуміло, в якій галузі. Стали більше купувати українських автомобілів?
Хоч нині кредитний рейтинг України не найвищий, виробники і експерти сподіваються, що після підписання угоди та вдосконалення законодавства він підніметься, а відтак здешевіють кредитні ресурси, тож і великий, і малий бізнес матимуть більше шансів на модернізацію. Олена Абрамович, Антон Ємельянов, Максим Войтицький, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».